З'явився ще один напрямок, куди можуть піти окупанти під час нового масштабного наступу. Більше розкажу у цьому випуску я, Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Російські війська посилюють свою присутність по всій лінії фронту, а тому не виключено, що окупанти можуть атакувати Харківську область. Про це заявив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, Зе Ес У готові до такого сценарію. Зацитую. Дійсно, ми чуємо інформацію про спроби повторного наступу на місто Харків, на населені пункти Харківської області. Ми до цього готові. Наші Зе Ес У сильні і готові реагувати на будь-які спроби ворога подібного характеру. Кінець цитати. Не виключає такого сценарію і секретар Ер Ен Бе У України Олексій Данілов. За його словами, нині рашисти детально вивчають оборону Зе Ес У в Запорізькій і Харківській областях. Окрім цього, російська армія продовжує атакувати Донецьку і Луганську області. Теж цитата. Спроби наступу або на Харківському, або на Запорізькому напрямі, звісно, будуть зроблені. Наскільки вони будуть успішними, залежатиме від нас. Тим часом президент України Володимир Зеленський провів нараду з військовим командуванням та керівником розвідки Кирилом Будановим щодо нового російського наступу. За словами глави держави, нині найгірша ситуація на фронті в Донецькій області. Почуємо.
Зберігаємо максимальну увагу на тому, що готують окупанти, і на тому, що потрібно нашим воїнам, щоб ефективно протистояти. Причому на всіх напрямках. Донеччина і Схід, де найгарячіше. Я про них згадую щодня у таких зверненнях.
Ескалацію війни прокоментував і президент США Джо Байден. Він під час звернення до Конгресу заявив, що Америка продовжить підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно. Сказав наступне: чи боротимемося ми з тероризмом, чи захистимо демократію, це дуже важливо, і для цього необхідно підтримувати світ, припиняючи дії агресора, який загрожує вашій безпеці. І через рік ми знаємо відповідь: так, ми зробимо це, і ми це зробили. Ми єдині в підтримці України і будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Кінець цитати. Між тим, Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія не має достатньої бойової потужності та ставить нереалістичні терміни, готуючи нову масштабну атаку. За даними аналітиків, Росія навряд чи наростить бойову міць, необхідну для суттєвого впливу на результат війни. Далі цитата. Російське керівництво знову планує рішучий наступ на основі помилкових припущень щодо своїх військових можливостей і не має бойової потужності, необхідної для підтримки більш ніж однієї великої наступальної операції. Кінець цитати. Я ж нагадаю, що раніше видання Bloomberg писало, що російський наступ може розпочатися до того, як Україна почне отримувати танки західного зразка. А минулого тижня видання Financial Times назвало терміни в рамках наступних десяти днів.
Імовірним місцем називають західну частину Луганської області в районі окупованої Кремінної та підконтрольного Україні Лиману Донецької області. Якими б не були невтішними прогнози, ми віримо та підтримуємо наших захисників. Ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.